В груповому етапі Ліги Європи Динамо Київ зайняло другу позицію. І в плей-офф раунді Ліги Європи нам дісталася Бенфіка. Мені здається, що це один з найгірших варіантів, який нам тільки міг дістатися. Гірше, напевно, тільки Інтер. Бенфіка зайняла третю позицію в групі Барселона, Мілан та Буде-Глімт. На перший матч проти Бенфіки ми виходимо таким складом. Ванат, Кабаєв, Буяльський, Ярмоленко, Бражко, Шапаренко, Дубінчак, Сирота, Попов, Тимчик, в воротах Бущан. Ну що, з центра поля розводять саме кияни. Головне грати спокійно, без мандражу. Десь нам треба зіграти другим номером на контратаках. Саме такий план в мене на цю гру. Ми досить непогано виходимо з пресинга. Ярмоленко втрачає м'яч, Ді Марія. Тут був фол. Дубінчак заходить в центр, пас на Ваната, той розвертається. Чому так довго? Азарт. Азарт в них тут грає. Опа, Бражко від, відбирає м'яч. Бражко! І знову Бражко відбирає м'яч. Входить. Простріл, Буяльський! Що таке? Пенальті! Бражко прострілює, Буяльський пробиває по воротам. Так, це рука. М'яч йшов в площину воріт. І Владислав Ванат буде реалізовувати це пенальті. Розбігається Ванат та забиває прямісінько в дев'ять. Вот так кияни дуже швидко відкривають рахунок в поєдинку. Молодчина Попов, Бражко віддає на, на Андрія Ярмоленко, той підключає Тимчика і атакує Динамо Київ по правому флангу. Пробивай сам! А тут міг бути гол. Атакує Бенфіка через правий фланг. Головне нічого тут не надати їм зробити. Вони проходять. Шапаренко, але атака продовжується, Бущан. Подача, Дубінчак спокійно. Кабаєв з м'ячем. Кабаєв! Дуже довго і втрата м'яча. Непогана передача, Сирота! Переводить м'яч на кутовий. Розіграють вони цей кутовий, як він легко розхитує Кабаєва, але Дубінчак перший. Ванат віддає на Миколу Шапаренко. Микола Шапаренко втрачає м'яч. Так, спокійно. Бенфіка атакує м'яч в центрі поля. Тимчик перехоплює. В центр на Бражка. Бражко, його тут з'їдають. І є Ді Марія з м'ячем входить в штрафний майданчик. Бущан!
Кабаєв віддає на Ваната, та той втікає. Ванат віддає на Буяльського, Буяльський скидує на Бражка, той б'є по воротам. Знову атака у Бенфіки через правий фланг. І дуже небезпечно, знову Попов, молодчина. Та в нас контратака, Бражко віддає на Андрія Ярмоленко, втікає. Андрій віддає на, на Бражка, той б'є по воротам. Після першого тайму рахунок один нуль. Поки що цей перший тайм складається досить вдало. Кабаєв перехоплює на Миколу Шапаренка пас, але перехоплення від Бенфіки в підкат. І ми класно виходимо з захисту. Шапаренко. Шапаренко, чому так довго? Азарт з м'ячем на лівому фланзі. Крутить, вертить. Ді Марія Попов! Дуже класний підкат. Віталій Буяльський запускає на Дубінчака, та той втікає. Пас в центр. На Ваната, Ванат! Перекидуй, перекидуй! Кабаєв з м'ячем заходить в центр. Ні, краще віддати пас назад. Так, спокійно. Попов з м'ячем, пас на Миколу Шапаренко. Микола, Микола підключає Дубінчака, та яка атака киян. Пас! Дубль від Ваната. Як же здорово грають кияни. Дубінчак пройшов, віддав пас і Ваната ніхто не накрив. Дубінчак фолить на футболісті, але поки що без жовтої. Подача Попов! Виносить м'яч, та в нас контратака. Скільки вільних зон в Бенфіки. Пас на Віталія Буяльського. Буяльський. Буяльський з м'ячем. Пас. Кабаєв. Та передача! Що це за пас? Атакує Бенфіка. Дуже небезпечний пас. Ні. Наші захисники грають дуже грамотно. Подача Попов перший, Вівчаренко тільки що вийшов на футбольне поле. Бражко молодець. Запускає Волошина. Та подача. Наш м'яч. Кабаєв, бий по воротам! Ді Марія з м'ячем, як він легко проходить. Вівчаренко, Ді Марія! Пас в центр! два один. І тут без шансів для Бущана. Останній штрафний удар Бенфіки в цьому матчі. Подача! Бущан робить сейв. Так, зараз дуже небезпечно! Свистить ен ес ка Олімпійський, просто вибиваємо м'яч подалі. Перемога київського «Динамо» над Бенфікою з рахунком два один. Але в нас ще буде виїзна гра. Там, де буде дуже непросто. На матч відповіді в нас невеликі зміни. В нападі виходить Волошин, справа Караваєв. А в цілому все так, як і було.
План на цю гру залишається незмінний з першого матчу. Але я впевнений, що сьогодні буде нам дуже важко, і Тимчик одразу відбирає м'яч, розвертається і віддає пас на Миколу Шапаренка, той намагається втікти. Пас на Караваєва, той на Волошина, на Буяльського. Буяльський! Буяльський, бий по воротам! Коксу з м'ячем. Бражко в нього відбирає м'яч, але все одно атака в Бенфіки продовжується. Сирота! Ой-ой-ой-ой-ой, як тут нам не пощастило! Десята хвилина зустрічі, один нуль. Про що я казав? Вдома Бенфіка буде грати набагато сильніше, ніж в першому матчі. Можливо, в першому матчі вони нас трохи не недооцінили. Попов з м'ячем шукає, куди можна віддати пас. Куди, куди ти віддав пас? Коксу з м'ячем. Атакує Бенфіка, Буяльський! Тільки без червоної, це жовта картка. Удар по воротам! Удар по воротам, який був, але Бущан відбив цей удар. І, можливо, нам вдасться втікти. Пас на Волошина. Назар Волошин віддає пас, не було офсайду. Буяльський парашутиком, поперечка! Знову Волошин з м'ячем. Пас на Кабаєва. Він бачить Буяльського. Буяльський! Буяльський забиває! Який гол! Волошин притримав м'яч, та як? Кабаєв вирізав на Буяльського, та він забив. Ді Марія з м'ячем в центрі поля. Як вони катають? Ну це знущання, два один. О, яка помилка, і зараз Бенфіка йде в атаку. Опа, Буяльський відбирає м'яч. Дубінчак. Так. Дубінчак з м'ячем, пас на Буяльського. Буяльський пас! Волошин! Куди ти пробив, Волошин? Попов віддає пас такий на Караваєва. Я йому довірив місце в складі. Буяльський на Волошина! В- Волошин! Пас на Кабаєва! Кабаєв! Кабаєв! Забивай в дальню! Забивай! Під кінець першого тайму два два. Волошин побачив Кабаєва та Кабаєв. Я вже думав, він тут не заб'є. Але він забив. два два після першого тайму. Ой, як небезпечно тут. Удар! Ну як так? Який пас на Олександра Караваєва? Караваєв! Пас! Волошин! Волошин! Кабаєв! Ну Кабаєв! Як ти не забив? Ходай, ні!
Фух! Попов! Я відчуваю, що ми можемо пройти Бенфіку. На початку випуску мені здавалося, що це все. Але я відчуваю, що можемо. Шапаренко. Закидуха на Волошина! Волошин! Вирішуй! Волошин! О, Волошин! Буяльський з м'ячем входить. Бий! Попов! На Волошина! Волошин! Волошин! Попов, я не знаю, в тебе неймовірні підкати. Буяльський. Буяльський! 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 Атакує Бенфіка по правому флангу. Ні, тільки на це. Дуже неприємно. В нас замість Волошина виходить Ванат. Караваєв з м'ячем, як він проходить! Караваєв! В дальню бий! Караваєв! Ні! Бенфіка проходив наступний етап. Динамо Київ дуже старалися, але десь там не вистачило досвіду та, на жаль, ми покидаємо Єврокубки в цьому сезоні. Динамо Київ дуже засмучені, розуміють, десь нам трохи відверто не пощастило. А Бенфіці в одній восьмій фіналу Ліги Європи дістався А З. Ми могли спокійно проходити в одну четверту Ліги Європи. Але, друзі, не засмучуйтеся. Таке буває, тим паче ми грали досить гідно. Я думав, ми взагалі без шансів відлетимо Бенфіці, але ми їм нав'язали дуже сильну боротьбу та показали всій Європі, на що гідне київське Динамо. Ну і на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Перемога буде за нами. Хай вам щастить. Бувайте!